Загадки. У сукні зеленій стою цілий рік. Сонечко світить чи падає сніг. Голок багато в гадзівстві тримаю, тільки не шию і не вишиваю. Ялинка. Батько тисячу синів має, кожному шапочку справляє. Дуб. І красива, і пахуча, квітка ця, на жаль, колюча. Троянда. Намистиночки малі, стебло тягнуть до землі. Конвалія. Лист різний із оксамита, соком ягідка налита, а для хворої дитини кращі ліки чай з... Вірно, малини. На кущах росте низенько, оця ягідка кисленька. Рвеш, так не подряпай ручки, бо на тих кущах колючки. Молодці! Вірно, це агрус. Назвіть усі ці предмети, що ви відгадали, одним словом. Вірно, це рослини. Сьогодні на нашому уроці ми говоритимемо про рослини, зокрема про їх будову. Рослини – це жива чи нежива природа? Доведіть, що це жива природа. Що потрібно рослині для життя? Що дає світло і тепло? Сонце – це жива або нежива природа? Навіщо рослині світло і тепло? Звідки рослини беруть воду? Отже, рослини пов'язані з ґрунтовою вологою. А для чого рослинам потрібен вітер? Вода і вітер – це жива або нежива природа? То який висновок ми можемо зробити? Жива природа пов'язана з неживою. Розгляньте малюнок яблуні. З яких частин складається яблуня? Вона складається з яблука, квітів, листя, коріння та стовбура. А які кущі зображені на малюнках?
Так, це кущі смородини. Назвіть частини цієї рослини. Ягоди, листя, квіти, корені, стебла. Назвіть частини огірка. Огірок, листя, квіти, стебло, корінь. Як назвати одним словом яблуко, ягоди смородини та огірок? Як ви гадаєте? Правильно, це плоди. А де утворюються плоди? Так, плоди утворюються на місці квіток. Що міститься всередині кожного плоду? Всередині завжди є насіння. Що є спільного в усіх рослин? В усіх рослин є корінь, стебло, листя, квітки, плоди і насіння. Який ми можемо зробити висновок? Усі рослини мають однакову будову: корінь, стовбур, лист, квітка та плід. Скажіть, будь ласка, яка рослина зображена на малюнку? Уважно подивіться, з яких частин складається ця рослина. Тепер вам треба назвати частини рослини. Першу, другу, третю, четверту, п'яту та шосту частини рослин. Перевіряємо. Перше в нас корінь, друге – листя, третє – плід, четверте – стебло, п'яте – квіти і шосте – насіння. Розповідь дідуся Кореня. Я сьогодні завітав до вас, щоб ви, діти, почули розповідь дідуся Кореня. У ґрунті міститься велика кількість коріння. Коріння дерев живуть довго – від 50 до 500 років, кущів від 10 до 20 років, а трав від 1 року до 20. Коріння ростуть упродовж усього життя рослини. Вони рухаються між частками ґрунту у пошуках води і мінеральних солей. Своїм коренем я закріплюю рослину в ґрунті, міцно утримую її. Чим більше рослина, тим більше корінь. Коренем я дістаю з різних куточків ґрунту воду для рослини з розчиненими в ній мінеральними солями, які відправляю по стволу до гілок і листя.